Шановні українці, шановні колеги, ми розглядаємо надзвичайно важливий законопроект. Його завдання – дати шанс чоловікам, які сьогодні не стоять на обліку, які мають помилки в документах, а отже, знаходяться в розшуку. Ми даємо їм шанс за 45 днів виправити ситуацію, стати на облік і, якщо є можливість, працевлаштуватись. Багато тих чоловіків, що сьогодні в розшуку, як порушники закону про мобілізацію, або не встигли забронюватися, або документи невірно було подано, дуже часто такі випадки. Відповідно, цих людей не видно. Часто вони ховаються, а економіка недоотримує мільярди коштів. Бізнес, громади, обласні, районні адміністрації просять підтримати цей законопроект, дати 45 днів для них, щоб частина з цих людей, чоловіків, могли оформити документи, забронюватися. Це мінімум зарплата 20 тисяч гривень. Бо так чоловіки сьогодні сидять по хатам або дають хабарі, оті, що знаходяться в розшуку. Це новий поштовх економіці, як казали мої колеги. Уявіть масштаб додаткових надходжень, які ми будемо отримувати, якщо частина чоловіків повернеться до легальної роботи і підтримає економіку. Це поштовх для економіки у період війни. Йдеться про сотні тисяч українців по Україні. Це величезний людський ресурс, який сьогодні, на жаль, у тіні. Вони не можуть офіційно працевлаштуватися, бізнес недоотримує кадри, а економіка України – мільярди гривень. Це прозорий підхід, хороший законопроект, який замінює тіньові схеми і хабарі. Держава отримує облік і контроль, бізнес – легальних працівників, економіка – податки, а люди – шанс вийти з сірої зони і чесно виконати свій обов'язок. Тому закликаю підтримати цей законопроект.